Вистави для незрячих людей у Львові навчають артистів не грати на сцені, а розповідати те, що там відбувається. Завдяки унікальній програмі театральне дійство можуть зрозуміти і глядачі з вадами зору. Як готують такі спектаклі, бачила Ольга Крупник.
У львівських акторів випускний. Вони нервуються, наче вперше виходять на сцену. Не гримуються і не повторюють тексту. Нині вони поза сценою. Їхня робота – пояснити незрячим людям дійство, яке відбувається між діалогами. Це називається аудіодескрипція.
І герцогиня Бервік провела свою донечку Агату на терасу.
Це виявилося не так легко, кажуть актори. Щоб зрозуміти незрячу людину, треба поставити себе на її місце.
З першого семінару нам закрили очі, зробленими спеціально для наших курсів пов'язками. І ми в повній темряві просто не розуміли, що ми зараз будемо робити. Нам дали звичайну абетку, яка от, звичайно, два-три роки є різні діти, які втратили зір. І ми не могли закритими очима, нічого не бачачи, знати, що це.
До групи ввійшли актори різних театрів Львівщини. Починали тренінги з того, що уникали назв кольорів, довгих слів та речень. Коментували не лише, що відбувається, але й як одягнені актори, який у них настрій. Пояснювали, чому в залі лунає сміх. Першу виставу актори-випускники описували кожен своєю чергою. Сидять у спеціальній кімнатці. У залі експерти, незрячі глядачі. Вони надівають навушники. Кажуть, із ними вистава набуває нових барв.
Оцей е, додатковий е, коментар, він просто дає можливість краще зрозуміти, що відбувається на сцені. Тобто, хто там до кого сказав, хто з ким, коли особливо це коли сцена є така дуже масова і коли багато є рухів на сцені. Тобто, звичайно, що це доповнює картину, і вона абсолютно цілком добре сприймається.
Ініціатори проекту самостійно розробили методику викладання для акторів. Вони готові поділитися нею з іншими театрами.
Те, що зараз ми робимо у Львові з заньківчанами, з психологами, з, врешті з ресурсним центром Львівської політехніки, це унікальні речі, які поки що не мають аналогів в Україні.
Актори, які пройшли курси, навчатимуть аудіодескрипції колег у своїх колективах. Потім у всіх львівських театрах планують скласти графік вистав, адаптованих для незрячих глядачів. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.